У католиків світу сьогодні Страсна п'ятниця. Якщо у вірян західного обряду у неділю уже Великдень, то православні та греко-католики лише готуються до вербної неділі. Підготовкою львів'ян до Воскресіння Господнього цікавився і вісник.
Великий піст, який триває сорок днів, для християн є головним і найсуворішим постом. Під час нього прийнято не лише вживати пісну їжу, але й постити духовно.
Новий етап життя починається завжди. Воскресіння справді є свято відновлення і душі, і якоїсь такої внутрішньої сутності людини. І навіть от природа ожила і появилися оця, оці котики, вони для мене як символ от, власне, відновлення. Тобто символ життя, що воно от знову після зими наступає в таку повну свою силу.
Ми постимо, ми не їмо жирного, як це за нашим, звичайно, християнським звичаєм. То я хочу побажати всім-всім-всім людям, ворогам, хорошим людям, поганим людям, тому що якби ми не знали, що таке зло, ми б не знали, що таке добро. Я всім хочу побажати, нехай все те, що в них, на що вони вже не надіються, нехай все воскресне, нехай Господь поблагословить.
Віряни цього тижня святкуватимуть аж два свята – Благовіщення та Вербну неділю. Отець диякон Тарас каже, що з огляду на свято посту варто дотримуватися щодо гучних забав та святкувань, але у їжі можна зробити деякі винятки.
Власне, церква допускає, що у цей день можна вживати навіть і м'ясні страви, також молочні страви, відповідні, так, але, звичайно, що звертаючи увагу на те, якщо хтось постановив собі не вживати повністю, дотримуватись невживання чи м'ясних, чи молочних страв.
Основним атрибутом свята входження Христа до Єрусалиму є верба. Гілки лози для освячення можна придбати як на ринках, так і біля церков, на будь-який смак та гаманець.
Наша ціна залежить від того, що яка бечка людям підходить. Люди вибирають у нас бечку, бо у нас проста, у нас не украшена, просто натуральна бечка ломлена, і ми продаємо так, як є.
За п'ять гривень такий букетик. Що ми додаємо барвіночок. Це є головка Ісуса Христа, так називається це зіллячко.
Це двадцять, як яка. По висоті більше зілля. Чим більше зілля, тим, тим дорожче.
Кожна баска по-своєму гарна. Е, дуже багато символів. Є символи калини, є символи безсмертників, барвінок. Ну, взагалі-то цікаві, цікаві самі вироби, самі по-своєму. І зайдеш, от, очі розбігаються.
У вербну неділю віряни за традицією вітатимуть один одного словами «Не я б'ю, верба б'є», за тиждень – Великдень.